Забудьте про незручність бретелів та збентеження від сосків, що стирчать. Наші силіконові наклейки на груди ідеально підходять під вашу шкіру, забезпечуючи невидимий природний захист. Вони легко наносяться та знімаються, ідеальні для повсякденного використання, зручні та гіпоалергенні.
We fight then fuck. Then we both go home to different love. You give me adrenaline rush.
Зараз ми продемонструємо на руці, покажемо, як вони гарно липнуть, що вони не відпадають та дуже гарно тримаються.
I give you everything you never does. Addicted to you and the pain and the pleasure. We both know it's wrong, but shit, that makes it better. In our world when it's just us together.
І вони легко і безболісно знімаються.
If you see me out, don't say hello.
Інший вид таких ж наліпок, але ці з серединкою для соску. В даному виді сам сосочок не прилипає до наліпки. Не відмовляйте собі у комфорті та впевненості. Замовляйте невидимі силіконові наліпки на сайті podarkus.com.ua або в директ інстаграму Podarkus.ua.